Знижки до 50% на вина власного імпорту «Розетка». Угроза нашей безопасности может считаться устраненной тогда, когда источник этой угрозы будет устранен. А это невозможно без налаживания, налаживания или восстановления. И вот тут уже должны говорить о восстановлении братских отношений с украинским народом или выстраивании каких-то новых отношений с людьми, про которых мы теперь уже мало что понимаем. Московити блискавично швидко перевзуваються, і тепер на болотах звучить те, від чого дійсно росіяни в шоці, тобто правда і про фронт, і про те, що відбувається на Росії. А у нас-то піхота стачивается. Это наші люди, вообще-то, которых закопали уже неимоверное количество. Россия, ты когда узнаешь, ты це ще квіточки найцікавіше попереду. Вітаю з вами я інна Набок. і в цьому випуску я вам покажу, як заговорили російські пропагандисти та як завили їхні зетвоенкори. До слова, найгучніше чути волання російського ветерана та військового експерта Святослава Голікова. Противник, скажем, дистанційне мінірування вполне собі успішно осуществляє цими бабами, йогами. там, там все закидано... то. Тут... ТМ-ками, то какими-то непонятными х... уже, у, уже замаскированные какие-то там бревны, еще что-то. То есть дороги наши толовые они радикально небезопасны. Да. У... Помимо того, честно то говоря, что еще наши особо перепуганные товарищи выставляют минные шлагбаумы. Позади наших передовых войск и люди... На случай прорыва? На случай прорыва, да. На танкоопасных направлениях, на каких-то. Люди выезжают на ротацию и сталкиваются и со своими собственными минами. То есть, это, это, это одна проблема. Но так противник очень активно ведет минирование. И, в принципе, тем самым нам логистику очень сильно осложняет. Бо від безсилля він вже прямо і відкрито заявляє про проблеми, з якими стикаються військовослужбовці збройних сил Російської Федерації на передовій. і підтверджує інформацію про величезні втрати Росії, про які вище керівництво мовчить. Коли ми просто бодаємося, то покидаємо на ні подавляної да, точки да, своєї да, да. Це от лобові бадання, які у нас приху приводять просто ну, к істащенню піхотних частин. Вот вот здесь уже концепция да вот этого истощения она она уже от меня ускользает. Вменяемых командиров, к сожалению, у нас, э, в общем, не только лишь все, да. Э, и вертикаль лажает, и горизонтальные связи в, в значительном числе случаев они очень очень слабые. Вот. То есть э, люди не могут не знать, что у них там, кто там стоит, какие соседи. Могут друг друга не поддерживать. Опять же, если, если предполагается какое-то взаимодействие между разными подразделениями, скажем, э, эти пошли на штурм, эти пошли на закреп, э, вот, э, то закреп может просто, просто не пойти. Вот. Или предполагается там удар с двух сторон, и кто-то пошел, а кто-то сказал, ой, все. Вот. То есть, увы, увы, и горизонтальные связи, к сожалению, повторюсь, они не развиты в той степени, в которой Можна було б, же, використовувати сучасні засоби комунікації, але повірте, хоч про це мовчать у Кремлі, путіністи насправді прекрасно розуміють, що росіяни не можуть досягнути бажаного на фронті, навіть кидаючи в місні штурми сотні нових окупантів. Крім того, продовжує слабшати, тобто котитися на дно і російська економіка. І якби ми скептично не ставилися зараз до санкцій проти Федерації. Так, повільно, але вони таки роблять своє. Ну і також трохи заспокою вас на фоні істерії довкола повідомлень в ЗМІ про те, що США найближчим часом можуть зняти санкції з Російської Федерації. Бо насправді Сполучені Штати не можуть ось так от легко і блискавично швидко відмінити санкції. Так, є певні можливості для зняття обмежень щодо окремих підприємств чи осіб. Ну а також для російських олігархів, які можуть інвестувати в США і отримати золоті. Паспорти, але й цей процес буде дуже повільним. Тим часом прості росіяни продовжують скиглити і жалітися на російську владу. Ось мережу сколихнуло відео, на якому жінки Дагестанського села поскаржилися самому Путіну на нестерпні умови життя. А Людей куна Скільки сколько народ мужиків у нас вайні Скільки матері є, і снеси прагівчись навій. Сколько людей у нас, их родители, ну, жена, тоже если недавно у нее муж умер в Украине. И что, маленькие дети, куда она должна обращаться? Сколько можно это кремовать, это все? Отки любезные, делайте примеры, сделайте то, что у вас можно. Если не сделаете, куда делаете, туда тоже дойдем. Сколько можно людей страдать? Мы обращаемся к Владимиру Владимировичу. Обратите на это село внимание. Это 21 век. Не э, 18 век. Мы живем как в 18 веке. Воду таскаем в ведрах. Хотя мы за газ за все заплатим вовремя. Где-то люди делают теплицы, в каких городах до нас. они, этот газ к нам не доходит. Пожалуйста, обратите на этих людей внимание. От только Путін то їх не почує. Ну, а навіть якщо і почує, чи раптом це відео якимось чином з соціальних мереж докотиться і до Кремля, то все одно чхати там хотіли на цих людей. Вище військове керівництво зараз зосереджується на тим, щоб нас з вами, українців, закутати у холод та темряву. А у наших дітей забрати навіть найменший натяк на нормальне відносно мирне життя, освіту та дозвілля. Тим часом діти росіян, на яких нагадую, ніхто не нападав. И там где нет вины. У нас в нету нет газа. Люди страдают. Маленькие дети очень много больные. И меня тоже болеет. Многие дети страдают. Дети в школу не идут. Куда обращаться мы не знаем. Ни один год, ни два года. Свет, вода, мы даже молчим. Молча это все глотает. Газа это, когда нету в таком холоде. Некоторые в некоторых местах 10, 30, 40 тыблиц делают. Миллионами деньги дают. Ані їх не помідори, огірці нельзя заморозити, ферес нельзя заморозити. А ми повинні, люди, простой народ можна заморозити. Помідори, огірці можна викинути. А, людей куди викинути? Скільки на, скільки може у нас в війні? Як вам? Напишіть у коментарях. Тим часом рідні тих, хто відправився на війну в Україну, живуть сьогодні ось так. Двома дялами укриваюсь і сплю, тому що можуть украсть все, що нажито. То есть вы как охраняете ночами дом? Да, я охраняю. Ночью я тут сплю, утром просыпаюсь, иду к детям. Такой режим у супруги бойца СВО с 12 февраля. Пока отпуск не закончился, муж пытается починить то, что можно сделать самостоятельно, но навряд ли успеет закончить все. Газовая форсунка грубо, она отапливала весь дом, начала тлеть балка, так как сказали засвор дымохода, скорее всего, был, балки сгорели. Они держать цю кришу несущие, суші, ні суші. Криша от я может рухнуть. Світ теж не знаю, перебит, не перебит. І ось вона справжнє, істина обличчя Російської Федерації, влада якої не тільки не дбає про своїх людей, але й взагалі робить все, щоб їхнє життя перетворювалося на нікчемне виживання. Ну і до слова, не забувайте саме в цей час пропагандисти в московських студіях розповідають, що російська влада постійно опікується родинами військових, а ще кажуть, дбає про них. Те саме, до речі, кажуть болетяні чиновники і про свою армію. Мовляв, вона забезпечена усім необхідним. Три роки спеціальна воєнна операція. Три роки тому ми слушали мадам фон дер Лейен, яка в Европарламенте розказала, як бідні русский витаскують чіпи з машинок і все остальное прочее, щоб снарядить свої ракети. І що зараз на фронт поступає велике количество техніки. Але є нюанс, про який, звісно ж, на російському телебаченні не скажуть, а я вам навіть покажу. Парні їдуть штурмувати. <клух트> і... <клух트> Aí... <клух트> Под ну, облаки штурмовать. Но ну, где такое видно? Вот те штурм Каждого Да ладно, не надо. Ну все, мы пошли, -то. Давай, давай. Все, давай -то. Вам эй, тоже эй, удачи. Зайдем, Тут а есть, не, у нас сами должны привести. Вот тоже, тоже без без воды. Это -то, здесь, то короче, наши должны касаться, пролетает нас вот на видео езды. Така техніка. Гужевая повозочка. Тим часом російські волонтери теж втомилися від брехні і від мізерних подачок, якими російські чиновники намагаються підвищувати свій рейтинг. Добрий вечір, дорогі друзі, це Рома Жиган. Я в цьому відео хочу звернутися к адміністрації міського округу Митищ, Юлії Купецької. Юлія мы сегодня увидели, что 19 числа вы подарили автомобиль Нива нашим бойцам, который находится сегодня в зоне проведения СВО. Как вы написали у себя в социальной сети, вы приобрели его сами. Так вот, посмотрев на фотографии этого автомобиля, у меня большие сомнения. Я думаю, что она не доедет, эта машина, до Донецкой Народной Республики. Она даже до Воронежа не доедет. Максимум до Липецкой области. Сгнившие пороги, сгнивший капот. Я думаю, движок там точно такой же. Как вам не стыдно? Как вам не стыдно такую машину отдавать бойцам на СВО? Вы являетесь чиновником, и вы сегодня просто закапываете себя в грязь, в грязь по уши. Стыд вам и позор. І це теж свідчить про те, що в окупантів є проблеми і на фронті, і в тилу. А тепер чи не найважливіші заяви, які зараз лунають на болотах? Бо якщо ви, як і я, намагаєтеся зрозуміти, то що ж там за гру затіяли Трамп і Путін, і що ж насправді ховається за усіма їхніми перемовинами – то схоже на те, що президент США якому дуже треба бути миротворцем і от будь-яким чином припинити активну, ну чи як то кажуть експерти, гарячу фазу бойових дій. Таки тисне на Путіна. А бункерний своєю чергою видається за відновлення контактів з адміністрацією США і каже, що вони вселяють надії. Ба більше Путін заявив, що нинішня влада Сполучених Штатів Америки демонструє прагматизм і реальний погляд на речі. Хоча каже, це не подобається європейцям. Понімаємо, що не всіх устраюють в російсько-американських контактів. Часть западних еліт. По-прежнему настроєно на сохранение нестабильности в мире. і ці сили будуть пытаться сорвать или скомпрометировать начавшийся діалог. Ми це з вами видим. Нам нужно это учитывать і использовать всі можливості дипломатії і спеціальних служб для подобных попыток. Але насправді такі заяви бункерного свідчать про те, що Росія не може досягнути бажаного і Путін вимушений таки чимось поступитися. Чим покаже час? Але вже зараз московитів готують до перемовин з Україною. Тому в телевізійних студіях змінюється риторика і звучать заяви. От хто такі українці сьогодні? От ми говоримо, у нас там конфлікт з Україною. От Україна то, Україна і це, ми потім, коли все це закінчиться з українцями. А хто, хто ми друг другу? Хто ми тепер для тих людей, які живеть на Україні? переживая все то, что они переживают, а люди там переживают тоже очень много сложностей. И очень много горя тоже переживают. И вот по большому счету угроза нашей безопасности может считаться устраненной тогда, когда источник этой угрозы будет устранен. А это невозможно без налаживания, налаживания или восстановления. И вот тут уже начинаются вопросы. Мы должны говорить о восстановлении братских отношений с украинским народом или вистраюванні каких то новых отношений с людьми, про которых мы теперь уже мало что понимаем. Тож, як бачите, від розмов про те, що Росія ніколи не погодиться на перемовини, поки, звісно, не досягне всіх цілей, так званої СВО, пропагандисти перейшли до таких. Ми як Хто? Врач так, излечись так, сам. Так, так вот, я Сначала. же про это и говорю. То, почему я говорю, что да, война, да, да, нужно победить, да и так далее. Но вопрос о том, мы как кто приходим, я же и парню этому сказал, я говорю, ты понимаешь, что если мы говорим, что мы освободители, мы не можем их всех считать врагами. Мы должны искать какие-то, ну, способы взаимодействия, ну, вот. Не только з тими, хто ждет нас і щось то там делають, але і з тими, хто не жде, вот ну може бути в доміки. Там і такі є. Наверняка, от проштовува про підсумовуючи, я лише додам: боротьба з кремлівськими фейками це не лише питання інформаційної гігієни, але й важлива складова у боротьбі за нашу з вами правду. Тому дякую, що дивитеся, коментуєте і продовжуєте боротися. Бо не дремно кажуть, гуртом мас... Та легше бити, тож нехай нас об'єднує прагнення перемоги і донати на підтримку сил оборони. І тоді ми обов'язково вистоїмо. А з вами була я Інна Набок. Нагадую, бережіть себе, бережіть нашу Україну, і побачимось у наступному випуску.